Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти про дві машини, які з'явилися в преміум магазині в продажу. Це ка ве чотири ка те те ес і Т тридцять чотири три. Плюс до того згадаю за натиск за виконання тижневих бойових завдань. На оцих двох машинах зіграю по одному бою прямо в цьому відео, не реплейчики, а от напряму, як буде виходити, нічого страшного, для того, щоб показати, на що ці машини здатні, так скажемо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку давайте просто про натиск нагадаю за те, що в нас доступний останній тиждень виконання бойових завдань от оцього запуску, так скажемо. От якщо відкрити щотижневі бойові завдання, то ми бачимо, що до завершення а, у нас виконання взагалі тижневих оцих завдань шість днів залишилося. Тобто потрібно, якщо ви до цього не виконували завдання і хочете забрати бонове обладнання, зараз виконати, тим паче за кожну серію завдань ви зможете отримати один день преміум аккаунта, двісті п'ятдесят бон, плюс до того бонусні бони от за прогресію півтори тисячі вже могли отримати і, само собою, універсальний посібник. При виконанні всіх тридцяти завдань ще ми зможемо вибрати одне з е, удосконалених обладнань на вибір. Це дуже круто, дуже класно, будемо обирати, так що раджу вам виконувати. Що стосується по прогресії, по моїй, то я ще досі, друзі, в сріблі знаходжуся. Не можу ніяк вирватися, до чотирьохсот доходило очок, тисяча чотириста, і далі спустився. І от так туди-сюди на цьому тижні буду вже старатися вирватися у е, золото, друзі. У золото хочу вирватися для того, щоб заробити ще один прапор і отримати доступ до товарів за золото, тому що хочу викупити сто чотирнадцять ес пе два. От така от інформація первинна по натиску, хотів вам просто нагадати, розповісти. Тепер, друзі, давайте поговоримо про ці дві машинки і не тільки поговоримо, а й проведемо по одному бою. Спочатку буду на ка ве чотири ка те те ес грати. Що стосується цієї машини, то в неї є свої плюси і мінуси. Із плюсів можна е, виділити це хороша середня шкода на хвилину, от такі комплектації, як у мене три тисячі двісті тридцять сім одиниць. По обладнанню я б рекомендував от таку от збірочку. Можете, звісно, щось комбінувати, міняти під себе, але доволі непогана. Це гарматний досилач, це трофейні механізми повороту, тому що стабілізація в нас в русі нуль двадцять два, при повороті шасі нуль двадцять два і при повороті самої рубочки оцієї із гарматкою нуль дванадцять. Тобто краще використовувати трофейні механізми повороту для того, щоб розкид трішечки зменшити, щоб вам було комфортніше відігрувати. Плюс до того, до швидкості повороту шасі, до швидкості повороту башти також у нас буде плюс п'ятнадцять відповідно.
Також трофейний турбонагнітач тут важливий, тому що в нас величезний мінус – це динаміка. От бачимо, навіть з трофейним турбонагнітачем сорок вперед, тринадцять назад, при питомій потужності тринадцять тридцять сім. Тобто динаміки в нас як такої немає, навіть з трофейним турбонагнітачем вона не суттєво, так скажемо, апнеться. Що стосується по живучості, то вона є, можемо відтанковувати бортом, але на щось велике розраховувати не варто, тому що, дивіться, двісті, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять бронювання корпуса, от під прямими кутами тут у нас сто сімдесят шість міліметрів, хоча вище піднімаємо двісті двадцять сім, двісті тридцять. Якщо будемо ромбувати, то вже відповідно броня трішечки виростає, але все ж таки є слабкі зони, от борт буде відтанковувати дуже добре. Навіть тут, дивіться, броня приведена п'ятсот, триста, двісті п'ятдесят, двісті тридцять п'ять, тобто дуже часто вас на базових снарядах будуть не пробивати, якщо ви будете з восьмими рівнями грати. Хоча я не скажу, що це така хороша прям машина, знаєте, всім рекомендувати. Не можу її рекомендувати усім абсолютно, тому що, друзі, це така посередня машина, яка може з'явитися навіть у боновому магазині, так само як Т тридцять чотири три, де її можна і забрати. От друга пропозиція, яка в нас є за е, реальну валюту зараз продається, але сенсу в цьому немає, можна за бони її забрати. По снарядах вони просто нормальні, тому що швидкість польоту хороша, тисяча сорок три от базовий снаряд, тисяча триста чотири підкаліберна голда і тисяча сорок три осколково-фугасні. По пробиттю, як для ПТшки, тут стандартне пробиття, двісті двадцять сім ББшка, двісті вісімдесят дев'ять підкалібр, ніби й багато, але тут бронепробиття втрачається на п'ятисот метрах до двохсот п'ятдесяти одного. Тобто так собі машиночка, така вона специфічна, з своїми плюсами, своїми мінусами. Давайте зараз проведу бій і подивимося на неї в бою. Далі вже будемо говорити про Т тридцять чотири три. Там уже буде веселіша ситуація, тому що там є динаміка, броньована башта. Коротше кажучи, на тій машині буде простіше відігравати. Ця машина, вона повільна. Я б її, звісно, не рекомендував за реальну валюту, можливо, вона з'явиться навіть у боновому магазині. Все може бути в боновому магазині, тим паче скоро буде оновлення, не знаю, чи в цьому оновленні додадуть, наприклад, цю машину, все може бути, чи в наступних оновленнях, але все ж таки вона така посередня, тому я б її не рекомендував, звісно, за реальну валюту. Дивимося, що нас закинуло до восьмих рівнів, навіть порівнювати, якщо цю машину з ікс ем п'ятдесят сім, то взагалі вона в порівняння не йде, зрозуміло, тому що там альфа хороша, пробиття хороше, ми не конкурент цій машині, вона буде пробувати нас, прошивати куди завгодно. Т С п'ять також, в принципі, хороша ПТшка, звісно, в неї є мінуси свої по динаміці, по всьому. Ну, коротше кажучи, їдемо на позицію важких танків. Зараз постараємося щось накидати, поки що на підкалібри перемикаюся, для того, щоб швидкість польоту снарядів була більша. Так, бачите, кутів ніяких немає. Ага, там за камінь стая, стала ялиночка. Ну, вона вже зникла.
Вона вже зникла. Не знаю, чи влучив, чи ні, я сумніваюся, тому що, скоріш за все, вона десь там і стоїть. Їдемо далі. Їдемо далі до важких танків, будемо старатися там щось накинути, якщо пощастить. Звісно, можна цією машиною розводити там бортом і потрібно розводити бортом, але дуже багато розумних гравців, які не будуть туди стріляти, вони просто будуть пробувати у слабкі зони. Так, шпрот там, сюди Є С три їде. Зрозуміло. Так, а хто ще? ікс ем п'ятдесят сім сто відсотків буде тут. Це сто відсотків, можливо, вона вже зайняла позицію. Якщо, наприклад, перекочуватися, що потрібно було б зробити, то вона дасть плюху. Бачите, Т С п'ять, Т С п'ять і ікс ем п'ятдесят сім, от, будь ласка. Угу. Ну, в лючок влучити на такій дистанції, це так собі успіх, кажуть. Повинен бути. Є. Це дуже добре, до речі. Це дуже добре, до речі. А, тут він мене прострілювати буде. Я високий. Доволі високий, так скажемо. Зможе накинути. Ага, він вистрілив. Перекочуємося. Нам треба до Т С п'ять піджатися. Постаратися там реалізувати свій Д П М, якщо вийде, звісно. Угу. Всі нас чекають, і Кілана, дивіться, скільки їх тут. Так, ен ел де ха. Кілана, я не знаю, перезарядився чи ні. Я його, мабуть, і голдою навіть не візьму. А може і візьму, хто ж його знає. Тому що тут така ситуація. ікс ем без питань мене буде пробувати, навіть немає сенсу видьоргуватися. Є, пробив. Пробив. Щастить. Щастить, бачите, там не зелене, а жовте таке. От просто щастить, що я пробиваю. ікс ем-ка їде до мене, дивіться. Хоче плюшку видати. Хоче плюшку видати, так скажемо.
Є, видала комусь. А я, значить, можу видати пару плюшок. Раз. І... Там в неї довго перезаряджання, вона не встигне. А, її забрали. Її забрали, Т С п'ять. Їдемо Т С п'ять розбирати, де вона там стоїть. Ага, мені треба Н Л Д-ха. Н Л Д, щоб підставила. Т С п'ять зараз бортом постараюся виїхати. Ну, в Т С п'ять хороший, до речі, Д П М. Оце я вистрілив. Ха! І підставив. І підставив свій. Н Л Д. Броня не пробита. Ну, я не влучив туди, куди потрібно. Дивіться, він мене пробиває запросто. Слава Богу, залетіло. Слава Богу, залетіло. Давайте відсвітимося, тому що там можуть якісь ПТшки бути. Наша ялинка класна, поїхала на центр. Ні, щоб підсвітить. Тут можна на ББшки, напевне, перемкнутися. Зараз буде голда, а далі ББшки. Ну, це така машинка, друзі. У міських мапах там ще можна, знаєте, від борту там розводити. А на відкритих ділянках чи ще що. Ну, я не можу рекомендувати, вона дуже така повільна, дуже така, не знаю, броні малувато. От Н Л Д треба бронювати тут по-нормальному, для того, щоб вона хоч якось відігрувала. Це посередня машина, яка, скоріш за все, ко-, рано чи пізно з'явиться в боновому магазині. Давайте я на ББшку перейду. О-о-о. Дивіться, хто тут. Ну, зрозуміло, там уже заїхав. Це так. Вистрелив, щоб було, називається. Я поки доїду, то вже всіх і порозбирають. Там хтось є? Що туди показують? Та ні, там нема нікого вже. Так, ага, ялинка тут і ПТшка, скоріш за все. Бачите, ПТшка. Зараз поїдемо туди. Постараюся Бураску допомогти, якщо мене не будуть розстрілювати у бочину. Та ніби ніхто так. Сюди заїду скоренько. Ну, скоренько, звісно, це поняття так собі. М, зрозуміло. Я не снайпер, кажуть. М, всіх забрали. Клас. тисяча п'ятсот дамага. тисяча п'ятсот дамажки, кажуть. Хочеться ще хоч пару плюх, но їх не буде походу, тому що розбирають противників.
Дуже багато мінусів у цієї машини, тому її радити не можна. Тільки для колекції, для колекціонерів, для того, щоб інколи, знаєте, викотити, коли бажання є. Але бажання буде не дуже часто після того, як ви зіграєте хоч раз. Так, прогу зараз заберуть, все. Будемо переходити до наступної машини. От це така у нас машина ка ве чотири ка те те ес. Дуже повільна, броня ніби є, але її буду дуже часто пробувати, тому що вона така посередня, із багатьма слабкими зонами, борти будуть відтанковувати, це все зрозуміло, Д П М хороший, якщо у вас буде можливість е, дуже його реалізувати, то, звісно, ви будете настрілювати доволі так непогані числа по е, дамагу. Тепер переходимо на Т тридцять чотири три, друзі, на цю СТшку. З плюсів у цієї СТшки, звісно, разова альфа, плюс до того це пільгова машина, вона тільки до дев'ятих рівнів максимум буде потрапляти, а то з восьмими грати чи з сьомими рівнями, ну, в залежності від того, як балансер закине. Що у нас є? От бронепробиття на базових снарядах тут не дуже хороше, тому що це пільгова машина, сто дев'яносто шість, це зрозуміло. Голда тут краще двісті п'ятдесят, але це не дуже також багато. Тим паче це кумулятивний снаряд, який погано пробиває екрани, практично не пробиває там гуслі і так далі, і так далі, все зрозуміло. Осколково-фугасні тут непогані снаряди, раджу там п'ять-шість штучок возити на картон, шістдесят один міліметр вони пробивають, п'ятсот тридцять мають підвищену разову шкоду. По стабілізації, до речі, у цієї машини нуль шістнадцять в русі, нуль шістнадцять при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої башти. Тобто вона не дуже хороша, тому радив би з обладнання ставити трофейний стабілізатор або просто стабілізатор. Тоді для того, щоб підвищити Д П М, трофейний досилач. У нас, до речі, Д П М невисокий, дві тисячі двісті вісімдесят. Ми розплачуємося за альфу, так скажемо. І я поставив, от, наприклад, поліпшену вентиляцію, але тут уже опційно можна обирати те, що вам більше потрібно. Наприклад, можна ставити оптику, можна ставити е, от удосконалене експериментальне обладнання, комплекс поліпшеної живучості Т три. Е, чому я так кажу, може хтось і здивується, тому що тут розташування баків спереду і боєукладка, по-моєму, спереду, дуже часто ви будете е, критуватися і навіть загоратися. Е, тому перк пожарогасіння потрібно, щоб був у екіпажі, це сто відсотків. У багатьох китайських машин такі є проблеми, це само собою. Скритість от така, тридцять два п'ятдесят дев'ять більш-менш нормально, огляд чотириста сорок один метр, але на огляд нічого конкретно в мене не стоїть. По боєзапасу шістнадцять вісімнадцять шість, от я так розділив, там уже дивіться, кому як Буде зручно. Рухливість у нас нормальна, як для СТшки, п'ятдесят вперед, двадцять назад, при питомій потужності чотирнадцять дев'яносто один. Тобто машинка така усереднена, непогана. Зараз зіграю один бій, подивимося, раджу її брати за бони, друзі, в боновому магазині, тому що в пропозиціях оцих я вам і не показав їх, які в нас з'явилися буквально сьогодні. Тут, ну, ціни так собі, друзі, завищені, можна сказати. Ось дивіться, яка ціна на Т тридцять чотири три на стандартний і КВ чотири КТТС. Ця машина, скоріш за все, колись рано чи пізно з'явиться взагалі в боновому магазині, тому я б не радив її брати, тому що машини посередні. А, так, поїхали до бою. Проведу швиденько бій, і так відеоролик буде не зовсім короткий, так скажемо, тому що все час, поки там розповів, поки бій, поки туди-сюди, все зрозуміло. Закинуло до дев'ятих рівнів, будемо зараз відігрувати, подивимося, що у нас буде. Так, попередньо на ББшках, давайте хай буду на ББшках. Ну, їхати наліво, так собі історія, не знаю. Скоріш за все, направо прийдеться їхати, на гори от туди, тому що у нас поганенькі кути. У нас поганенькі кути, там ми не зможемо відігрувати, плюс до того дев'ятки. Ну, краще я поїду направо. Краще буду їхати направо, подивимося, вломлюватися нікуди не потрібно, треба подивитися, яка буде розкатка, хто куди буде їхати. Так, я думаю, ця машина у багатьох є, Т тридцять чотири три, я думаю, у багатьох є, тому що її ще як колись давно завезли в боновий магазин, тоді вона стала однією з самих таких кращих. Т сто три, звісно, хороша машина, класна, фармер. І е, пільгова машина Т тридцять чотири три, я аж не повірив тоді, як її завезли в боновий магазин, думаю, ну, нічого собі, ну нормальна така машинка. Звісно, в неї дуже багато мінусів, але все ж таки непогана машина. То був трішечки навіть здивований, так скажемо. Оп, дивіться, як залетіло. Класно, так би завжди. Так би завжди залітало. Є п'ятдесятка, он їде швидко займати позицію. Ну, на Е п'ятдесятку, звісно, ББшки мої ні про що. Треба буде голду заряджати однозначно. Давайте, мабуть, перейдемо на голду. У неї є мінус, звісно, по швидкості польоту снарядів. Звісно, є мінус по швидкості польоту снарядів. От ББшки скільки летять у такій комплектації? дев'ятсот шість, а ці вісімсот шістнадцять. Тобто не швидко. Не швидко. Оп, триста вісімдесят дев'ять. Так, їдемо, ховаємося, бо там ще і інші, так скажемо.
Ну, не пробив, там, зрозуміло, великі кути. двісті п'ятдесят пробою це не так уже й багато. Краще піджиматися, мені здається. Треба всіми силами сюди поближче, для того, щоб допомогти сто двадцять два Т М, і там буде легше реалізувати, так скажемо, свою гармату, тому що точності великої немає. Пробиття також так собі. Буду допомагати. На триста вісімдесят. Ну, альфа приємно. От що є, то є. Альфа приємна. На триста сімдесят п'ять. Це, звісно, друзі, веселіша машина, набагато веселіша машина. Ну, це вертуха, дивіться, пройшла вертуха. Тому що я не дозвівся. Давайте із-за куща. Тут можна і на ББшки перейти. Тому що доволі така картонна машина. Так. А він вийде чи не вийде, як ви думаєте? Не хоче. Давайте перезарядимося, хоча це невчасно, треба було голду використати краще. Там є суха, ну все забрали. Добре, це я вже протупив, треба було не стояти, а під'їжджати. Я думав, що він підставиться, одну плюху дать і тоді під'їхати. А воно, бачите, не так сталося, як гадалося, кажуть. У нас шотний гром. Ну, вже практично розваляли всю команду. Ця машинка нормальна, вона також середня, але, по крайній мірі, тут є динаміка, вона більш веселіша, ніж ка ве чотири ка те те ес, це однозначно. На. Так. Ті заховалися там і ніхто й не виткнеться, мабуть. Та закумарив, що ти мене тараниш? Дайте мені ще одну плюшечку. Мабуть, не дадуть. Ну, я просто не доїду, я навіть сенсу туди їхати немає ніякого. Це якщо ікс ем підставиться, а вона, походу, не підставиться. Зараз їх там пороздупляють. Там уже і сфак контра. Тому тільки топиться залишилось. О, блін, чорт. Ну, все. Напевне, все. Бої не дуже, ну нічого, друзі. Машини самі по собі середні і є. Т тридцять чотири три, звісно, краща машина, але вона доступна за бони. ка ве чотири ка те те ес за реальну валюту тільки для колекціонерів. Немає в цьому великого сенсу нікому брати, тому що це посередня машина.
Зараз на голду перезаряджуся. На голду. Дивіться, яку двієчку дав чувачок. Все, його зараз заберуть. Сфак забрав сто п'ять. До речі, класна ПТшка Сфак. Мені вона сподобалася. От, здавалось би, механіка так собі, але ну, дуже часто вона, знаєте, роляє клас. Оці плюшки із підвищеною точністю, з хорошою стабілізацією. Так, час підготовки залпу є, але все ж таки машина реально класна. От такі в нас дві машинки, тобто Т тридцять чотири три для колекції, пільгову машину можу рекомендувати і для покатушок, так скажемо, у боновому магазині однозначно, друзі. А ка ве чотири Т Т С треба очікувати скоріше в боновому магазині, тому що це така посередня машина, на яку не варто витрачати ваші кошти. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.